День сьогодні такий незвичайний. Сонце встало, умите в росі. Скликав в школу нас дзвоник останній. Ми сьогодні зібрались усі.
Швидко роки пролетіли, про дитинство спогад залишили. Та завжди згадаємо урок у четвертого класу останній дзвінок.
Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Як сьогодні сумно всім. Прощаємося ми з рідним класом, бо це домівка наша, рідний дім. Та прийдемо сюди ми з часом.
Для нас ще буде школа і навчання, і вересень, що скличе на поріг. Та з класом цим прийшла пора прощання, і перед нами безліч є доріг.
Школа наша початкова, прощавай і будь здорова, нових діточок зустрічай, та й про нас не забувай.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить.